Птахи. Це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Майже всі птахи вміють літати, а замість рук у них крила. Всі вони дуже різні. Давай познайомимося з деякими з них. Домашні птахи. Це птахи, які живуть поруч з людиною і приносять їй користь. Курка. Перша пташка, яку приручила людина. Вона живе на фермі. Курка несе яйця, з яких потім можуть вилупитися курчата. Маму курку називають квочкою, тому що вона говорить кво-кво. Півень. Його легко відрізнити по гребню та сережках. Усі півні мають гарний та яскравий хвіст. Півень має важливе завдання. Він будить усіх вранці гучною пісенькою кукуріку. Гусак. У гусаків довга шия, а лапи і дзьоб яскравого червонувато-оранжевого кольору. Лапи у гусака з перетинками, а пір'я вкрите жиром, щоб не намокало. Все це потрібно, щоб легко плавати у воді. Індик. Це великий птах з пишним хвостом. Індики можуть ось так смішно надуватися і розпускати хвостик, щоб показати, які ж вони гарні. Індик погано літає, зате гарно бігає. Качка. Вона дуже любить купатися, а її лапи з перетинками і пір'я, вкрите жиром, робить її гарним плавцем. Качки бувають різних кольорів. Їх легко відрізнити по пласкому дзьобику, яким дуже зручно їсти водорості та дрібних водних тварин.